Вітаю всіх, слава Україні! Написав сьогодні ще три пісні. В сумі в мене вже 445 пісень на військову тематику. Одна із пісень це пісня про Саню Ткача, який служить разом зі мною. Він є водієм газону. Живе в Дністровську. Дністровську електрогес, гідрогес обстріляли. Там не було світла, то його мала батьківщина. Ну і в такому форматі я написав Сашку пісню. І хочу вам заспівати три пісні, які я сьогодні написав. Більше року воюють хлопці наші за лютим рашистом. Більше року війна в Україні кривава йде. Тільки ж ми ще міцнішими стали і б'ємося з хистом. Бо ж із нами весь світ, перемога за нами буде. Україна буде розквітати у віках та століттях, і міцнішою стане вона, ніж ще була колись. Бо ж боролися ми у часи небезпек і лихоліття, ми держави своєї та щастя свого не зреклись. Українців багато полягло у кривавих боях, і цивільні також постраждали в кривавій війні. Убивали жінок та дітей у війні цій жорстокій, та рашистів отих зупинили українські бійці. Україна буде розквітати в віках та століттях, і міцнішою стане вона, ніж ще була колись. Бо ж боролися ми у часи небезпек і лихоліття, ми держави своєї та щастя свого не зреклись. Відбудуємо села та міста, відбудуємо ми. Сонце миру взійде над країною наших батьків, і не буде уже у нас горя, скорбот та насилля. Ну а буде добро, запанує навіки в нас мир. Україна буде розквітати у віках та століттях, і міцнішою стане вона, ніж ще була колись. Бо ж боролися ми у часи небезпеки лихоліття, ми держави своєї та щастя свого не зреклись. Ми держави своєї та щастя свого не зреклись. Ми держави своєї та щастя свого не зреклись. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Саня Ткач з нелипківців стріляє, він рашистів із засади вбиває, бо ж Дністровську розбомбили гідрогес, це зробив рашист підрозділу СС, бо ж Дністровську розбомбили гідрогес, це зробив рашист підрозділу СС. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних, близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних, близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Наш Саня Ткач з нелипківців звіріє, без світла ось сім'я його зимує, і це сім'ї його всі дошкуляє, за це він злість собі, як звір, тамує, і це сім'ї його всі дошкуляє, за це він злість собі, як звір, тамує. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних, близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних і близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Саня Ткач з нелипківців стріляє, він рашистів із засади вбиває, бо ж Дністровську розбомбили гідрогес, це зробив рашист підрозділу СС, бо ж Дністровську розбомбили гідрогес, це зробив рашист підрозділу СС. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних і близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Ну що ж, рашист, тримайся, бо ж Саня лютий, він за Дністровськ та гідрогес тебе уб'є, за своїх рідних і близьких він стріляє, бо ж тут на сході бій рашистам він дає. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Я у Фейсбуці кидаю відео свої, і там у них пісні співаю про війну, бо ж років 6 воюю я вже на війні. З цивільних хтось цькує оті мої пісні. Їм там в тилу всім краще видно, ніж мені. Коли диван, то їх окоп і їх бліндаж. Експерти є, вони усі з війни круті. У них великий є волонтерський дуже стаж.
Та тільки ж я 6 років як не вдома є, вони з дітьми, а я живу тут без сім'ї. Я ніби раб, бо ж служу я у ЗСУ. Ну а тепер іще на справжній я війні. А їх війна то телевізор та екран, своїх дітей не посилають на війну. Їх син живе, як той король і як той пан, а може, втік їх син також і за кордон. І там живе він разом з жінкою, з дітьми, на весь він світ кричить, що сильний патріот. Не знає він жахіття справжньої війни. Він волонтер і каже, що він за народ. А наш боєць, хоч вишиванку не вдягав, та знає він, що є насправді ця війна. Не раз в бою та в ЗСУ він знемагав, і дім його то є армійська вже сім'я. Я у Фейсбуці кидаю відео свої, і там у них пісні співаю про війну, бо ж років 6 воюю я вже на війні. З цивільних хтось цькує оті мої пісні. Їм там в тилу всім краще видно, ніж мені. Коли диван, то їх окоп і їх бліндаж. Експерти є, вони усі з війни круті. У них великий є волонтерський дуже стаж. Та тільки ж я 6 років як не вдома є, вони з дітьми, а я живу тут без сім'ї. Я ніби раб, бо ж служу я у ЗСУ. Ну а тепер іще на справжній я війні. Я ніби раб, бо служу тут я в ЗСУ. Ну а тепер іще на справжній я війні. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!